Зібрати будь-якою ціною. Українські аграрії активно працюють над збором урожаю. Попри постійні обстріли московитів, знищення зерна у портах, гаранти продовольчої безпеки тримають стрій. На завершальній стадії обмолоту полів знаходяться механізатори та агрономи товариства «Перлина Поділля».
Ранніх зернових, що потрібно було зібрати, ріпак ми вже зібрали. Сьогодні десь ще порядка тридцять відсотків залишилось зібрати пшеницю і з ранніх зернових закінчимо.
За кермо великогабаритної техніки пересів головний інженер товариства, адже понад п'ятдесят працівників встали до лав Збройних сил України. Пан Олександр каже, урожай зібрати вкрай необхідно, тож без роздумів погодився стати комбайнером на сезон, тим більше у такий важкий для країни час.
Ну а як зупинятись? Треба робити, а хто буде? Треба, ті, ті нас захищають на полі бою, ми тут на полі збираємо врожаї для того, щоб підтримати нашу державу, підтримати країну. Ну, щоб все було якнайкраще для наших людей.
Кожен без перебільшення аграрій почав сезон збору урожаю у невідомості, що ж буде завтра. Та стимул у всіх один – стати плечем підтримки для українців та воїнів, адже зупинятися означає програти.
Хай навіть умовно ціни менші, хай відсотки по кредитах більше, все одно ми не зупиняємося. І прості люди те саме роблять, і інші галузі.
У цьому році кількість гектарів у власності «Перлини Поділля» зменшилась, та урожаю стало навпаки, в рази більше. Цьому заслугою є імпортне добриво, новітні технології та вкладена любов у кожен клаптик землі.
Минулий рік у нас було дві тисячі гектарів, цей рік тисяча сімсот три гектара. Але результат трошки у нас цього року цікавіший. Зараз стараємося до кращого результату, доходимо до восьми тонн. І так само в залежності від сорту. Стараємося імпортні сорти висівати, гірші, слабші викидати.
З маленької зернини аграрії плекають могутню рослину, без якої жити не може жодна людина у світі. Та кропітку працю аграріїв поставили у скрутне становище. Ціни на добрива, пальне, запчастини піднялись, тож навіть свою діяльність аграрії переоцінили.
Це все підняло і це все давить на нашу продукцію, тому нам сьогодні дуже непросто. Непросто виживати, непросто працювати. І це все нас спонукало переглянути наші технології. Однозначно, тому що ми приділяємо зараз значну увагу насіннєвому фонду. Ми вибираємо оптимальне, те, що є саме більш таке, що може давати в наші умови найбільший результат.
У кількості зібраного урожаю аграрії запевняють, не підведуть. Та головною залишається проблема продажу збіжжя, адже його експорт можливий переважно морем, тож доводиться шукати інші логістичні шляхи.
Безумовно, ми надіємося, що після ну, п'ятнадцятого вересня країни Східної Європи, такі як Польща, Болгарія, Словаччина, Угорщина, Румунія, відкриються, ми зможемо, ну, принаймні якусь частину зерна їм Експортувати. В них є можливість сьогодні переробки, щоб вони переробляли, створювали додану вартість і далі через порти експортували, тому що ми не можемо залучити багато коштів для того, щоб зараз в час війни ще створювати переробку.
Зараз землероби бережуть кожну зернину і не тільки. Так солому із пшениці відразу за комбайнами збирає прес-підбирач, адже окрім полів Перлина Поділля має власне молочне господарство. Молоко цих корів визначили екстракласом, саме з нього виробляють харчування для найменших українців.
Робота з працівниками, якісне обслуговування обладнання і вчасне все обслуговування. Завдяки цьому, я думаю, що ми і досягаємо таких показників. Люди сприяють роботі, йдуть на зустріч, розуміють, що це від цього залежить їхня заробітна плата і робота ферми.
Попри блокади, обмеження, підняття цін аграрії не зупиняються. Працюють цілодобово в умовах обмежених ресурсів, перекритих ринків збуту, на сході та півдні під обстрілами, на замінованих полях.
Потрібно світу об'єднатися, дати нам все, що потрібно нашим Збройним силам, силам оборони, щоб ми могли захистити наше населення, щоб наші воїни могли не ціною власного життя захищати нас, нашу землю, а мати, ну, сучасну техніку. А ми потім будемо продавати їм зерно, будемо строїти переробні заводи. І ми подякуємо світу за те, що він в критичний час нас підтримав.
Головне завдання підприємств галузі зараз не лише вижити в умовах страшної війни, а й забезпечити хлібом увесь світ. Часу на втому та відпочинок немає, адже усі разом ми повинні кувати українську перемогу та кожен на своїх місцях наближати її.